Доброго дня, шановні браття та сестри. З вами мандруючий монах брат Єгор, в миру український історик та журналіст Ярош Швець. Мандрує по Сокирянщині, село Коболчин, і я не міг не зняти знаменитий Коболчинський шипіт. Шипіт, в якому напрочуд чудова, майже мінеральна вода, а може, мінеральна. Подивимось. Бачите, як він цікаво облаштований. Подивіться, яка чистенька вода. Чистенька мінеральна вода тече правильно по Коболчинському шипоту. Гарненький шипіт з джерельною водою. Подивіться, яка чиста. Дата на ньому 2.10.89 року. Відновили. І саме більше мені сподобалась одна річ така. Вона була в моєму дитинстві. І зараз ми подивимося на цю річ. Це колиска. Так, колиска над потічком. В Північній Бессарабії. На всій Північній Бессарабії. От колись в моєму родовому селі в Іванівці Кельменецького району, зараз в Коболчині я знаходжу, була традиція ставити такі колисочки. Мені колись дідусь Дмитро Холявчук робив колисочку, я на ній гойдався. Ставили колисочки, ставили колисочки в дворах і ставили колисочки над потічками, навіть над ставками, отак діти над водою каталися. Будь ласка, ця традиція є до сих пір. Бачите, потічок і колисочка. Тут гойдаються коболчинські дітки.
А ось кладочка через річку. Підйомчик на горбик. Ви знаєте, іноді знімаю і просто ледь стримую сльози. Наша північна бессарабська історія. Мене колись не стане, а все, що я знімав, залишиться. Помоліться нашому Богу, помоліться за православну віру, за те, щоб вернулося добро і злагода між людьми. Забралась ця злість з душі. З вами був мандруючий монах, брат Єгор, Коболчин, Сокирянщина, Чернівецька область.